Віталій Баталій Шахів грає проти казаха Кайрибека Рустама. Рейтинг тисяча дев'ятсот шістдесят чотири. Іспанська партія. Ну, давай тільки без цвіду. Ай. Берлінський захист. Ну, захищайся. Ну ось, що задумався? І над чим? Чомусь дуже, дуже серйозно. Дуже-дуже. Має бути відкрита позиція у нас. Будемо боротись за темпи. Окей. Може в п'ять хоч піти. Не знаю. Д п'ять. Ну, просто б'ємо. І ти просто віддаєш мені, якби. У нього поганий слон. Це п'ять буде йти. Мені не дуже подобається і такий хід. Хід. Подвійний удар буде.
Окей, давай так. Так. Намагаємося якось цього слона попросити. Так. Мушу захищати тут поле. Так, проганяємо його. Типа. Хочу отримати поле жэ чотири для слона. Взяти тут пішака чи не взяти? Питання серйозне. Чи просто відійти сюди, але не хочеться. Чікс, що це нам дасть? Сюди пішли. Сюди. Чи сюди навіть. Не дуже приємна позиція. Якщо я просто зіграю щось типу такого. І тут я можу, в принципі, на еф чотири коня поставлю. Будемо проганяти тепер всіх, хто тут є. І цього також кінта. Махендрапен, як то кажуть.
Так, тепер коня треба куди. еф п'ять, в принципі, в поле непогане, але що він там буде робити? Можна просто же два зіграти десь. Короля хай захищає, тип. Так. Ой, так. Не встигаю я нічого. Оп! Тепер встиг. Оп. А слон так і залишився в лавці. Так, гра продовжується. Правильно? Правильно. Пішов пішак. Ну, візьму. вісімдесят три на сімдесят чотири. Ну, вдалося провести таку цікаву ідею, як закриття однієї фігури. Так, тут краще було зіграти еф три, прогнати відразу коня і не боятись цієї прослабленої діагоналі, бо тут все-таки поки що закрито. Ну, окей. Треба було все-таки слон е три. Ну, хотілося якось туру перекривати. Спочатку ферзя викинув. Тут він непогано зіграв, прогнав мого сильного коня. Але... Але тут на еф чотири кінь захищає білі поля, які в мене слабкі. Ферзь еф сім було краще, можливо, потім уже пішаками наштовхувати. А на еф п'ять невдалий хід, підставляється суперник. Так, стоп, а якщо тут так зіграти? Кінь це три. Тут кінь це три був. І слон виривається з клітки. І тут кінь це три також був хід. Але в нас є тут удар.
Слон бе два навіть. Консолідують позицію білі, захищають все, що є. А тут фігури починають підвисати чорних. Тут уже тактика на мою користь. А тут цікаво, куди треба було кінь аш п'ять краще, або кінь де три. Або кінь де три. Я поближче до короля коня прибрав. Все-таки без фігури суперник грає. І ще без, ще без одної фігури. Тут уже, тут уже